Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний, соковитий, м'ягенький, ніжний шоколадний торт. Готується він дуже просто, на раз, два, три. І тому почнемо. В миску вибиваємо яйця, додаємо цукор. За бажанням можна додати ванільний цукор або ванільну пасту і взбиваємо міксером приблизно дві хвилинки. Вливаємо сюди кефір. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури, тому за декілька годин до приготування вийміть все із холодильника. Тепер додаємо вершкове масло і олію без запаху. Перемішуємо, всипаємо какао, борошно і розпушувач, обов'язково просіюємо і ще раз все добре перемішуємо. І ось такої консистенції тісто повинно вийти. Беремо форму діаметром двадцять сантиметрів, переливаємо туди тісто, лопаткою підрівнюємо його зверху, робимо ось так лопаткою, щоб вийшло зайве повітря. Зверху накриваємо його фольгою і відправляємо в розігріту духовку до ста сімдесяти п'яти градусів. Випікається він приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Орієнтуйтеся на свою духовку або на суху зубочистку. Вийнявши зубочистку із торта, вона повинна бути суха та чиста. Даємо йому трішки охолонути формі, після чого її знімаємо. А тим часом можна приготувати шоколадну глазурь. В тарілочці в мене просіяне какао та цукрова пудра, наливаю трішки молока і все добре перемішую. Нагадую, що всю кількість інгредієнтів я вкажу в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Ось така глазурь повинна вийти. Поливаємо нею тортик, вирівнюємо зверху та по боках і відправляємо в холодильник приблизно ще на тридцять хвилин, щоб він трішки настоявся. Ну і тепер, коли він трішки постояв в холодильнику, можна його розрізувати та подавати. Це надзвичайно смачний тортик, мега шоколадний смак. Обов'язково спробуйте його приготувати. Як бачите, готується він дуже швидко та просто. Усім смачного та до нових рецептів!